Що потрібно знати українським водіям у Польщі, аби не потрапити на кругленьку суму штрафу, та чим відрізняються правила дорожнього руху у Польщі та Україні? Про все це будемо розпитувати у студії ми з вами автоексперта Павла Ушакова.
Основные отличия от езды в Украине и Польше заключаются в том, что очень много украинских автомобилей на украинских номерах очень сильно затонированы.
Основні відмінності правил дорожнього руху в Україні та Польщі полягають у тому, що дуже багато автомобілів на українських номерах затоновані.
Стражи граничные, то есть это работники приграничной службы, могут пожарные останавливать, в том числе, если им требуется автомобиль для устранения последствий каких-то чрезвычайных происшествий.
Стражі граничні, тобто це працівники прикордонної служби, можуть пожежники зупиняти навіть, якщо їм потрібний автомобіль для усунення наслідків якихось надзвичайних ситуацій, швидка допомога може зупиняти та інші служби, які мають відповідні повноваження.
Скорая помощь может в том числе останавливать, и очень многие службы полномочия.
Історія про те, що я забув права вдома, я зараз зганяю, повернуся, не пройде.
Нет, однозначно.
Ні, однозначно, одразу штраф.
Сразу штраф.